Бррр, як холодно на дворі. Бррр, як холодно на дворі. От і набридла мені ця зима. Я не хочу більше на санчата кататись, я не хочу більше снігу і морозу. Я хочу сонця і тепла. Я хочу, щоб весна настала.
Дивно ти, ну що ти будеш робити весною? Хіба весною можна сніговика зліпити, на ковзанці покататися, в сніжки погратися? Ну ж весною снігу немає, а якщо немає снігу, то й нема веселощів.
От і неправда. Весною так гарно, тануть сніги, біжать струмочки, розпускається перша травичка, з'являються тендітні квітки, співають пташки, вся природа оживає, радіє і співає. Весна найкраща пора в цілому році.
Неправда, зима.
Ні весна.
Зима.
Ні весна.
Привіт, привіт!
Привіт.
Веронічка, Іларія. Хто в нас тут сперечається? Давайте поп'ємо чаю і поговоримо про те, яка пора року найкраща. Домовились?
Так. Так.
Ось що хочу вам сказати. Немає нікого мудрішого, аніж матінка природа. Не дарма ж кожна пора року змінюється. І немає поганих днів у році, є лише поганий настрій. Кожен день особливий, тому що красу природи треба вміти бачити. Ось так я вам скажу.
Іро, Іро, але коли вже прийде весна?
Скоро ми про це з вами дізнаємося, адже 15 лютого вся Україна святкує велике свято. Називається воно Стрітення. Також воно занесене до церковного календаря. Кажуть, що саме цей день змагається зима з весною. Ось після 15 лютого і буде видно, чи ще буде 15 днів панувати зима, чи настане весна.
Іра, нам у школі вчителька розповідала про це свято. Його ще називають Громаницею.
Завдяки звичаю освячення цього дня свічок, якими приписувалася велика магічна сила.
Справді, я згадала, вона ще розповідала, що цей день, коли повертаються з церкви, запалюють свічки, аби весняна повінь не пошкодила посівів і щоб мороз дерев не побив. Запалювали її і літом. Вона була як оберіг для людей, тварин, споруд від блискавки.
А ще в цей день освячували воду, і вона вважалася цілющою. Її обов'язково набирали в нову посудину і зберігали за образами протягом цілого року.
Які ж ви в мене розумниці! Я теж вам хочу розказати історію, яка пов'язана із стрітинською свічкою. Моя бабуся завжди її святила 15 лютого і казала нам, що вона має велику чудодійну силу. І раз ми з моїми сестрами та братами переконалися, раз улітку бабця пішла у поле збирати сіно разом з усіма старшими, а ми менші залишились удома. І почало дуже сильно блискати та гриміти. Ми налякалися, і за себе налякались, і за наших батьків, за нашу бабцю, що буде з ними в полі, адже вони мають залізні вила, і якщо блискавка буде блискати в полі, то може хтось загинути. Ми взяли свічку, поставили на вікно, почали молитися, і хочете вірте, хочете ні, але блискавка перестала блискати і перестала гриміти. Буквально за півгодини вже була гарна погода. Я тому від цього часу вірю у силу стрітинської свічки і завжди її 15 лютого освячую і вам раджу.
А ще в цей день, 15 лютого, зима зустрічається з весною. І якщо зима переможе, то завжди буде холодно і морозяно. А якщо красуня весна візьме гору, то буде тепло та сонячно.
А я хочу, щоб зима перемогла.
Ні, а я хочу, щоб весна перемогла.
Зима!
Весна!
Перестаньте сперечатися, ви знову за своє. Я ж вам кажу, що на все свій час.
Іра, цікаво, а як саме зима з весною зустрічаються?
А ось коли я була маленькою, приблизно такою, як ви, моя бабуся розповідала мені ось таку легенду. Увага!
Я холодна і сувора, і в цьому моя краса. Ніхто не посміє мене проганяти, я ще довго буду панувати. Ніхто не в силі відібрати у мене мої прекрасні білі шати зі снігу та прикраси з діамантів льоду. Своїм нечутним кроком я ще довго буду ступати по землі, радуючи всіх своєю красою та веселими зимовими забавами. Сьогодні мені потрібно зібрати всі свої сили, щоб встати до бою з весною.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучої пташки. Все ожило, все загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора і сама. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині. Любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала, весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Залишилося лише 15 днів і настане 1 березня, день, на який я так довго чекала. А якщо ні, я заплачу, голосно заплачу громовим дощем. Все ж таки, яка ж я красива, я, без сумніву, найпрекрасніша пора року. Ще зовсім трішки, і я зможу заквічати землю зеленими травами, барвистими квітами. Я, без сумніву, зможу розтопити будь-яку кригу, зможу подарувати кожній людині тепло. Сьогодні цей день, коли зима точно піде у довготривалу відпустку.
Я так люблю цей день, 15 лютого, день моєї перемоги над весною. В цей день я вкотре маю змогу усім довести, що я величніша, я могутніша, я красивіша і я розумніша за цю весну. Їй не вдасться зруйнувати мої снігові замки, адже у мене є мої вірні друзі, моя надійна підтримка.
Я сьогодні буду надзвичайно красивою, а щоб ніхто не встояв перед моїми чарами, заквічаю квітами своє волосся. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходьте, голівки підводьте від сну зимового до сонця ясного.
З-під снігу свій листочок до сонця пристягнув, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Вітаю тебе, весна, ми так раді, що ти повернулась, ти знов подаруєш нам життя. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і лумаска, що зовуть мене Лумаска. Я дівчина синє око, мене стрінеш край потоку, мене в ніжки вмиті у росах, мене небо всяє в косах. Весно, як і сумувала за тобою, так чекала на твій прихід. Це найкращий день для мене, але сьогодні мою полисток знову торкнеться твоє ніжне сонячне проміння.
Сніжиночки, сніжиночки, куди ж ви поділися?
Ми, сніжинки, ось де ми, парашутики зими. Подружилися з вітрами і літаємо над вами. Ми, сніжинки, ось де ми.
Де ж ви так забарилися?
Ти ж знаєш, зимко, як ми любимо танцювати, і сріблими вітрами літати, і дорослим, і маленьким радість дарувати.
Зараз не час веселитися, не буду ж я з весною миритися. Я хочу ще довго панувати. Нам потрібно з вами хурделицю влаштувати.
Але ми хочемо спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до рідної землі.
Дякую вам, мої весняні подружки, що так гарно заквічали моє волосся. Ви дуже красиві, тому я розумію, чому ви так маните до себе метеликів. Квіти і метелики, вони ніби створені одні для одних. Ви такі ніжні, красиві, різнокольорові.
Дякую тобі, весно, що ти повернулась і ти саме подарувала мені життя. Тепер ми, барвисті метелики, знову зможемо весело пурхати на волі, у лісі чи у лузі, пестити своїми крильцями квіти і пити їх солодкий нектар. Я яскраві крильця маю, прудко й високо літаю, сама на квіточку сідаю, ще й вам пісню заспіваю. Ла, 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 ла. Метелика ловити я не хочу. Він квітка неба хай живе собі. Хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. Ла, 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 ла. І квітку лісову не стану рвати, її додому я не понесу, бо вдома їй чмоля не погойдати і не побити ранками росу. Ла, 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 Ла-ла-ла. І ні стеблинку, гілку чи травинку я не ображу. Це страшенний гріх, бо в кожній з них живе тривка швидка, що світиться довірою до всіх.
От що за день? Ні на кого не можна покластися. Сніжинки заснули, одна надія залишилася лише на зимовий настрій. Тільки він може вплинути на дітей і переконати їх, що взимку набагато цікавіше, ніж весною. Хіба весною можна гратися у сніжки, кататися з гірки на санчатах, ходити на ковзанку, ліпити сніговика? Хіба весною можна отримати стільки подарунків, скільки ти отримуєш на Новий рік та Різдво? Звичайно, що ні, тому перемога за мною.
Зимонько, голубенько, білім кожушку, любимо ми бігати по твоїй сніжку. Сілом рум'яниш личенька, ти у цій порі і ламаєш ковзанки в нашому дворі.
Нічого собі. Комусь, напевно, зіпсули настрій, або хтось захотів зі мною поіграти в сніжки. Але сніг не для мене. В моїх руках вмить перетворюється на воду.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, Ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала.
Я так просто не здамся, я так просто не віддам свої володіння. Я зараз вас усіх заморожу, заморожу, заморожу.
Дивувалась зима, чом це тають сніги, чом льоди скресли всі на широкій ріці. Дивувалась зима, як посміли понад сніг проклюнутись квітки, запахущі, дрібні, і дунула на них вітром з уст ледяних, і пластом почала сніг метати на них. Похилились квітки, посумніли, замклись. Шуря-буря пройшла, вони знов піднялись. І найдужче над тим дивувалась зима, що на цвіт той дрібний в неї сили нема.
Ну що ж, весно, твоя взяла, але я не прощаюся, я кажу до зустрічі, до наступного року.
Я весна, і я прийшла.
Гей, гей, весни світанок, гей, гей,
Сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, як в серці спомин, гей, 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 скажіть світання, як зберегти мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Яка цікава історія! Значить, скоро наступить весна?
На все свій час. Головне, яка пора року у нас на серці.
І кожна пора року особлива і прекрасна.
Головне вміти зауважувати і цінувати її красу.
Порі!
І ладнай козаки в нашому дворі. І я,
Все, хватай, хватай.
Можна? Та йоганий бабай.
1 березня. Ой, так, залишилося.
Давай, поїхали.
3-4.
Що?
Та.
А він злий.
Та нічого він не злий.
Я не знаю, що за те, що ми
Настя, давай з усмішкою гарно.
Починаємо?
Давай.
Я додому колись попаду.
Настя!
Давай. Ось стань подоляночку, Скляночку.
Давай.
Візьми за боки, прийом скоки. Давай.
Може, скоротимо, бо я так...
Вже скоротила, ось це стань подоляночку. Умий личко на скляночку. Візьми за боки, прийом скоки.
Давай.
Все, давай.
Боже, так
Давай.